Сиквели – це завжди ходіння по тонкому лезу катани. З одного боку, потрібно зберегти те, за що гравці полюбили оригінал, з іншого – ризикнути і запропонувати щось відчутно нове, вирости не лише в ширину, а й в глибину. І от з останнім у Sony все ніяк не задається, адже що God of War Ragnarok, що Marvel Spider-Man занадто безпечні сиквели, де розробники дають необхідний мінімум того, що виправдало б оновлення назви. І після феноменальної Ghost of Tsushima всіляко хотілося, щоб студія SuckerPunch Productions зі своїм новим творінням Ghost of Yotei спробувала уникнути шляху найменшого опору, але вони взяли перевірену формулу, збільшили її масштаби, додали нових механік і розширили світ. Результатом стала гра, яка безперечно вражає своєю красою та глибиною, але водночас ставить питання, де проходить межа між насиченим світом і його перенасиченням. Після десятків годин, проведених біля підніжжя священної гори Йотей, я готова поділитися своїми враженнями. Історія Ghost of Yotei ніяк не пов'язана ні з Цушімою, ні з Джіном, ну бо гей, минуло триста двадцять дев'ять років з подій попередньої гри. І взагалі все розгортається геть в іншому куточку Японії, довкола гори Йотей на острові Хоккайдо, буквально дикому сході, адже в той час ці землі не перебували під офіційною владою феодальної Японії. Цього разу ми граємо за Ацу, молоду жінку-самурая, чий клан був зрадницьки знищений таємною організацією. Її шлях – це класична історія помсти. Структурно сюжет нагадує останні ігри серії Assassin's Creed. Є шість ключових цілей, відомих лише за кодовими іменами. І Ацу повинна методично вистежити та знищити кожну з них, щоб дістатися до лідера змовників. Хоча сюжет став динамічнішим і має кілька сильних емоційних моментів, він б'є у серденько не так сильно і часто, як у першій частині. Частково це зумовлене якраз таки вільним порядком проходження головних завдань. Іноді вам можуть показати наслідки ситуації, які ще не сталися, або персонажі з'являються, зникають передчасно. Наче дрібниці, але поступово вони руйнують цілісне сприйняття кампанії. Бо навіщо ж вам стежити за сюжетом, якщо самі розробники цього не хочуть робити? Повністю лінійна кампанія сюди пасувала б значно краще, але маємо, що маємо. Тому основну історію не виходить сприймати чимось більшим, ніж способом провести гравця від однієї мальовничої локації до іншої.
А от де зміни відчуваються найгостріше, так це у побічному контенті. Ghost of Tsushima запам'яталася своїми казками, короткими атмосферними квестами, які нам подавали як зразки місцевого фольклору. Мовляв, це легенди і перекази, знайомі цьому регіону, це частина його культури, його народна пам'ять. І для гравця ці фольклорні квести створювали неймовірне занурення в антураж. У Ghost of Yotei розробники пішли шляхом стандартизації. Більшість побічних завдань тепер це звичайні квести з маркером на мапі, без обрамлень, поворотів чи якогось колориту. Через це зникла частина магії. Замість унікальних пригод ми часто отримуємо стандартні завдання в дусі «піди принеси» або «вбий усіх ворогів у таборі». Безумовно, у грі є кілька справді яскравих і пам'ятних історій. Наприклад, квест про порятунок ведмедика, який став улюбленцем цілого села, викликає щиру посмішку. Або ж напружена місія в горах, де потрібно вистежити та вбити велетенського ведмедя духа, знайшовши для цього спеціальний ритуальний лук. Це справжній стелс-трилер. Але такі перлини тонуть у морі однотипних активностей. З'явилися вовчі нори, серія квестів, де ми допомагаємо самотньому вовку знайти свою зграю. Це мило й атмосферно, а в нагороду ми отримуємо можливість викликати вовків-союзників у бою. Є й нові загадки, пов'язані з грою на музичному інструменті, що допомагає знаходити приховані святилища. Але загальне враження таке, що кількість переважила якість. Бойова система – один із аспектів, який зазнав найбільших змін, і всі вони на краще. Арсенал Ацу значно розширився. Якщо у попередній грі акцент був передусім на бойові стійки, то в Ghost of Yotei для різних типів ворогів є своя окрема доречна зброя з купою ефектних анімацій і добивань. Окрім класичної катани, тепер доступні подвійні катани для швидких атак проти легкоброньованих ворогів, спис, ярі, ідеальний для утримання дистанції та боротьби з кількома супротивниками. Кусарігама – коса на ланцюгу з тягарцем, незамінна проти щитоносців, оскільки дозволяє виривати щити з їхніх рук. Додайте до цього два типи луків, один для людей, інший для міфічних істот, пістолет, рушницю та можливість тимчасово підпалювати свою зброю, і ви отримаєте неймовірно гнучку та тактичну систему. Гра постійно змушує змінювати зброю та стиль бою, залежно від типу ворогів на полі бою. Це перетворює кожну сутичку на динамічну головоломку. Система прогресії також змінилася. Тепер для відкриття нових гілок умінь недостатньо просто накопичити очки досвіду. Потрібно знаходити та відвідувати відповідні святилища, розкидані по всьому світу.
Це геніальне рішення, яке органічно пов'язує прокачування з дослідженням світу. Ти не просто зачищаєш карту від іконок, а шукаєш конкретне місце, щоб стати сильнішим. Щоправда, є нюанс, який сильно дратує. Гра буквально кожні п'ять хвилин виводить на екран віконце з нагадуванням, що у вас є доступні очки для покращення, і це повідомлення неможливо вимкнути. У моменти, коли ти милуєшся пейзажем або підкрадаєшся до ворожого табору, такий елемент інтерфейсу руйнує все занурення. Та попри все, головною зіркою Ghost of Yotei залишається її світ. SuckerPunch знову створили не реалістичну, а ідеалізовану поетичну версію Японії. Це світ, де золотий ліс може межувати із засніженими вершинами, а біля лавандових полів розквітають сакури. Це світ листівка, створений для того, щоб гравець кожні кілька хвилин зупинявся і вмикав фоторежим. Тут неминучі паралелі з іншим цьогорічним релізом про середньовічну Японію Assassin's Creed Shadows. Гра від Ubisoft пішла шляхом більшого реалізму. У ній є динамічна зміна пір року, яка впливає на всю ігрову мапу. Взимку річки замерзають, відкриваючи нові шляхи, а влітку густа рослинність дає більше можливостей для схованок. Ghost of Yotei обирає інший шлях – мистецький. Замість того, щоб змінювати весь світ, гра створює окремі біоми, де різні пори року існують одночасно. Це дозволяє досягти максимальної візуальної різноманітності та краси в кожному кадрі. Який підхід кращий, вирішувати гравцям, але світ Йотей справляє незабутні враження саме своєю навмисною, гіпертрофованою красою. Проте і тут є ложка дьогтю. Світ став настільки насиченим, що іноді відчуваєш втому. Святилища, гарячі джерела, бамбукові стійки для тренувань та інші активності трапляються буквально на кожному кроці. А знаменита пташка-навігатор, яка в Цушіма була рідкісним і приємним провідником, тепер прилітає ледь не кожну хвилину, позбавляючи гравця радості самостійного відкриття. Це те, що в ігровій індустрії називають Open World Bloat – роздуття відкритого світу.
Red Bull надає крила.
На консолі PlayStation п'ять Ghost of Yotei пропонує два основні графічні режими. Performance Mode – режим продуктивності, забезпечує стабільні шістдесят кадрів на секунду. Геймплей стає неймовірно плавним і чутливим, що критично важливо для динамічної бойової системи. Однак заради цього доводиться жертвувати деталізацією. Картинка стає трохи мильнішою, а деякі дрібні об'єкти на відстані спрощуються. Ray Tracing Mode – режим трасування променів. Обмежує частоту кадрів до тридцяти, але виводить візуальну складову на абсолютно новий рівень. Освітлення, тіні та відображення стають значно реалістичнішими. Персонажі та їхня броня виглядають у сценах просто фотореалістично. Проте після плавних шістдесяти повертатися до тридцяти дуже важко, особливо в екшн-грі.
Вибір між режимами – це класичний компроміс. Для першого проходження я обрала режим продуктивності, оскільки плавність бою для мене була пріоритетом. Але я неодноразово перемикалася на режим з трасуванням променів. Ghost of Yotei – це ідеальний сиквел у вакуумі. Розробники взяли все, за що гравці полюбили першу частину, і примножили це. Бойова система стала глибшою, світ більшим і красивішим, а нові механіки дослідження вдало мотивують гравця. Це гра, від якої неможливо відірватися перші двадцять-тридцять годин. Проте, намагаючись зробити гру більшою, SuckerPunch подекуди втратили почуття міри. Менш виразні побічні квести та надмірна щільність активностей можуть викликати втому. Гра не дає гравцеві перепочинку, постійно підкидаючи нові іконки на карті та настирливі сповіщення. Та чи робить це Ghost of Yotei поганою грою? Аж ніяк. Це все ще одна з найкрасивіших і найбільш захоплюючих ігор у відкритому світі на ринку. Для фанатів Ghost of Tsushima це обов'язкова покупка. Для новачків – чудова можливість познайомитися з унікальним баченням самурайської Японії від SuckerPunch. Просто будьте готові, що іноді від цієї краси та насиченості захочеться трохи відпочити. Це еволюція, а не революція, але еволюція, яка впевнено крокує у правильному напрямку. Підписуйтеся на PlayUA, ставте вподобайки, коментуйте, ще почуємося. Па-па!